Доброго дня, шановні телеглядачі! За попередній тиждень черговою частиною Бориспільського міськвідділу зареєстровано понад двісті тридцять злочинів і пригод, в тому числі крадіжки, грабежі, дорожньо-транспортні пригоди та інші повідомлення. Не дивлячись на те, що в місті Борисполі та районі пройшов тиждень безпеки дорожнього руху, під час якого працівники ДАІ вкотре наголошували на безумовному виконанні правил дорожнього руху, під колесами автомобіля знову загинула людина. Це сталося в селі Гнідин, де місцевий житель допустив наїзд на пішохода. В результаті отриманих травм сімдесятитрьохрічний мешканець цього села помер на місці пригоди. двадцять першого листопада до міліції звернулася двадцятишестирічна жителька міста Березань про те, що вона залишила свій автомобіль на одній з станцій технічного обслуговування Бориспільського району для проведення ремонтних робіт, але один із працівників даного С Т О без її дозволу виїхав в місто Бориспіль та скоїв дорожньо-транспортну пригоду. За даним фактом проводиться перевірка. двадцять другого листопада до міськвідділу звернулася мешканка міста Бориспіль про те, що вісімнадцятого листопада близько сімнадцяти годин пішов з дому і до теперішнього часу не повернувся її тридцятитрьохрічний син. Аналогічне зникнення за даним чоловіком вже спостерігалося, адже останній зловживає спиртними напоями. Невдовзі чоловік повернувся додому в стані алкогольного сп'яніння, в зв'язку з чим дізнатися, де він провів останні три дні, працівникам міліції не надалося можливим. А ось двадцять третього листопада поблизу села Чубинське невідомий чоловік намагався вирвати із рук жінки сумку, але йому це не вдалося. На жаль, цей випадок не став поодиноким. Цього ж дня знову майже в цьому ж місці стався аналогічний напад на жінку. На цей раз зловмиснику вдалося заволодіти речами постраждалої. Злодій нажився на мобільний телефон Nokia та триста гривень. Даний громадянин розшукується міліцією. Особливі прикмети нападника: вік близько двадцяти-двадцяти трьох років, зріст близько сто сімдесят — сто сімдесят п'ять сантиметрів, худорлявої статури, був одягнений в шапку, сіру або зелену куртку довжиною до середини стегна, світло-голубі джинси. Всім, кому щось відомо по даному факту, прохання звертатися до міськвідділу за адресою місто Бориспіль, вулиця Комуністична, чотири та за телефонами шість двадцять три дев'яносто один або сто два.
Бориспільський міськвідділ міліції здійснює набір на безкоштовне навчання у навчальні заклади системи М В С України випускників одинадцятих класів до Київського, Луганського, Львівського, Харківського, Одеського університетів внутрішніх справ за спеціалізацією кримінальна міліція, експерти-криміналісти, слідчі, психологи, боротьба з економічною злочинністю, міліція громадської безпеки, боротьба з незаконним обігом наркотиків. Отримати більш детальну інформацію з питань оформлення документів для вступу ви можете у працівників кадрового апарату за адресою міста Бориспіль, вулиця Комуністична, чотири, кабінет номер тридцять три, або за телефоном нуль шістдесят сім двісті двадцять п'ять тринадцять сорок три.